Вітаю, мої любі рибки! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваша астрологиня Наталі, і це прогноз, астрологічний прогноз на лютий 2026 року. Середина лютого – це початок ваших днів народження, і тому одразу вітаю вас з вашим новим життєвим циклом. В астрології ми кличемо це соляр, це новий річний цикл. Саме в день народження кожен з вас запускає новий рік життя, і він дуже-дуже особливий, глибокий і символічний. Тож, нехай цей рік буде для вас чистим, чарівним, як ви любите, рибки, ресурсним обов'язково, і принесе можливості, до яких ви вже давно-давно готові. У мене в телеграм-каналі, до речі, є безкоштовний гайд, який допоможе вам визначити час включення соляру і запуск, тобто ритуал зустрічі вашого головного дня року. Тому, будь ласка, переходьте в посиланні, в описі я даю всі посилання, і ще обов'язково пройдіть DREAM Year, міні-курс, який розшифровує ваш прогноз, ваш особистий соляр на поточний рік. Він дає розуміння, куди рухатись, куди не рухатись, які головні теми цього року для вас, дорогі рибки, і куди направити свої сили, енергію, що стартувати, що ні, куди заходити, куди ні, і там і фінансова стратегія, і те, як взагалі збільшити свої фінанси. Все це є, всього-навсього 10 євро, але дуже-дуже класний, багато відгуків від вас, до речі, багато з YouTube у мене прийшли і пройшли вже цей курс. Тому посилання також залишу в описі під цим відео. Ну а зараз давайте поговоримо про головні тренди. Лютий 26-го року – один з ключових місяців для вас, рибки. Він дуже насичений, подієвий і, без перебільшення, доленосний. Сонце переходить у ваш знак з 18 лютого, і це майже збігається з коридором затемнень, тому рибки у вас, особливо ті, хто народився на початку свого знаку, ну, доленосний буде цей рік, той рік, який ви запам'ятаєте. І він змінить взагалі вашу траєкторію життя. Події лютого будуть розгортатися протягом 1,5 року. І протягом місяця Юпітер буде давати гармонійні аспекти до вашого знаку, особливо 16-22 лютого. Про ці дати я обов'язково вам також розкажу в цьому відео, тож додивіться до кінця. Ще один важливий момент – це Сатурн, він переходить в Овна остаточно і буде там 2,5 роки. Змінює фокус і показує, де нам потрібно подорослішати, взяти відповідальність, розставити якісь такі пріоритети. І це буде в темі фінансів у вас, дорогі рибки, тому також ми поговоримо, де потрібно і що потрібно з цим робити. Наприкінці місяця ретроградний Меркурій у вашому знаку буде розширювати свідомість, давати багато розмов, ідей і повернень. Щось буде повертатися. Це час виправляти помилки, переформатовувати проекти і бачити, що саме вас гальмує в цьому житті. Про це все сьогодні ми і поговоримо. Нагадаю, прогноз дивимось по знаку асцендента спочатку, потім вже по сонцю. І якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть в коментарях свої дані народження, 5 показників – це дата, місяць, рік, час і місто. Я вам його визначаю і відповідаю в коментарях також. Всі, хто звертався, всі отримали свої відповіді. Ну а зараз прогноз на лютий для вас, рибки, 2026 року. 1 лютого починається з повні в Леві в вашому шостому секторі. Повня – це завжди результат, завершення, ясність, а шостий дім – це робота, рутина, здоров'я, організація вашого життя. Тож, які можливі події? Ну, це ви отримуєте плоди вашої праці, перше. Результати в темі здоров'я, і рішення, наприклад, почати здоровий образ життя, там, ви йдете в зал, наприклад, або починаєте пити БАДи, або щось, прям змінюється ваша тема вашої рутини. І тут запитання цього місяця до вас, чи те, як ви щодня живете, воно підтримує вас, чи вже давно просто виснажує? Вам потрібно переформатувати цю історію. Тобто у нас повне завершення в темі здоров'я, робочих процесів і вашої організації життя. 6 лютого Меркурій заходить в Рибки, ваш перший дім. І 6 лютого він активує тему вашої особистості, ваших особистих рішень, самовираження. Тут що можливо? Взагалі Меркурій затримається у вашому знаку аж до 16 квітня. Це довга дуже ретроградна петля. Щоб ви розуміли для порівняння, у нас Меркурій йде по знаку там, від 18 до 24 днів. А тут майже 2,5 місяці. І це не просто так. Це багато розмов. Що дає? Це дає багато розмов, розширення свідомості, важливі рішення якісь приймаєте, повертаєтесь до старих ідей, перезапускаєте інформаційні проекти. Я обов'язково запишу про ретроградний Меркурій окреме відео, тому що велика петля, непроста, з пастками, тож ставте дзвіночок, щоб не пропустити. А до 26 лютого знайте, що вам потрібно якось робити все в темі інформації, комунікації, поїздки. У вас це з'являється, багато спілкуйтесь, багато відрядження, можливо, їздите.
Тут вам потрібно виходити в розмову, в інформаційне поле. Тому як вам в контексті вашого життя це актуально, так і робіть. Далі, 10 лютого день такий двоякий день, тому що він буде і в мінусі, і в плюсі. В мінусі у нас Меркурій в напрузі до Ліліт, до чорного місяця. І події цього дня вони можуть мати наслідки в період з 16 до 28 березня. І тут, знаєте, такий сюжет зароджується, ну, зі знаком мінус більше. Хочеться конфліктувати, щось домовлятися, обіцяти комусь щось те, що ми не можемо виконати. І взагалі тут потрібно, знаєте, ну, ми можемо спотворювати інформацію, тому краще, ну, не йти в ці історії, тому що якщо ми щось не те скажемо в цей день, воно буде мати наслідки з 16 по 28 березня. Плюси цього дня: Венера заходить в ваш перший дім до 7 березня. І Венера – це добра планета, вона поліпшує ту сферу, в яку заходить. Тому що для вас це в першому домі? Це зростання привабливості, оптимізму, відчуття таке, знаєте, я собі подобаюсь. Таке легко приходять гроші, тому що Венера – це планета грошей. Більше уваги до себе, до вас. І ви тут можете світитися, і вас видно, і ви можете заявляти про себе. Ну, якби головне не перебільшувати з інформацією. 12 лютого Меркурій буде з'єднуватися з північним вузлом. І насправді багато планет з'єднуються з північним вузлом. У нас, я ж кажу, місяць лютий – це кармічний місяць, і саме 12 лютого кармічний день. Тому що слова, думки і рішення цього дня, вони будуть формувати ваше майбутнє. І воно проявиться в серпні 26-го року, тобто півроку, і там буде вже результат. Будьте уважні до знаків, фраз, ідей, інсайтів. Це прям підказки вам напряму, що робити. 14 лютого у нас Сатурн переходить остаточно в Овна, ваш другий дім. І тут добра новина, тому що Сатурн піде з вашого першого дому, і таке, знаєте, відчуття тиску і тяжкості поступово сходить. Світ знов набуває <laughs> кольорів, тому що, ну, у мене такий аспект, я знаю, що таке, коли Сатурн йде по першому домі, це таке, знаєте, жизнь тлен. Ось, але тепер Сатурн починає серйозну роботу у вашому фінансовому секторі, і на найближчі 2,5-3 роки тут потрібно бути дуже обережною в темі грошей, дорослішати в цій темі, тобто, ну, брати на себе багато відповідальності, нові фінансові стратегії розробляти.
І взагалі, така, знаєте, у вас з'являється відповідальність за свою цінність, можливо, за цінність своїх послуг. І про Сатурн у мене є окреме відео, обов'язково подивіться, тому що там повністю розкладено, як він впливав, як буде впливати, що приносило, що буде приносити, які рекомендації, що робити. Обов'язково подивіться, посилання залишу в описі під цим відео. 16 лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті з Юпітером, і це дуже класний день, прям випишіть його собі в ваші календарі. Тут удача через слова, контент, навчання, інформацію, гарні новини, подарунки, підтримка, ну тобто запускати інформаційні проекти дуже круто в цей день. 17 лютого сонячне затемнення в Водолії в вашому 12 секторі. В цей же день китайський Новий рік. Затемнення Водолії, воно не було у нас з 2018 року. І саме в лютому у вас буде тема по Водолію підійматися 12-го сектор. Тобто 12-й сектор – це дім завершень, відпускання минулого, внутрішньої роботи і ключ до цього періоду, тому що всі події, які будуть зароджуватися, а затемнення відбувається на новолунні, а це нова енергія, щось нове, доленосне зароджується для вас. І що потрібно по 12-му дому зародити? Завершити старе, тому що життя дає нам те, що ми навіть не наважувалися мріяти про що. Ось тут вам потрібно просто відпустити, що вас тримає. Тому події навколо затемнення, вони дуже важливі і дуже надовго. Далі, що зароджувати? Ну, 12-й дім, наприклад, в моїй карті це все таке таємниче, це про творчість, і в моєму контексті, наприклад, це астрологія і YouTube, фото, відео, контент. У вас може бути інше, тобто тут будь-яка езотерична діяльність, творча діяльність, духовна діяльність, психологічна діяльність. Прямо тут зароджується щось нове для вас і дуже доленосне, і в доброму, гарному ключі. Якщо, ну, давайте так, про затемнення у мене вийде окреме відео обов'язково, буквально на днях, тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити, тому що цей астротренд, він буде 2 роки, і це завжди про те, що змінить весь світ. Весь світ обов'язково, і вас в тому числі. Тому ставте нагадування, ми про затемнення обов'язково ще поговоримо. 18 лютого сонце переходить в Риби, ваш знак, ваші особисті нові роки починаються, і в цей день мрійте, загадуйте бажання, говоріть їх вголос, всі свої бажання, тому що бажання, які ви загадаєте в цей день, вони там ще біля затемнення відбуваються, так, Все, оці ваші дні народження. Це всі бажання, вони мають шанс реалізуватися біля 11 липня 2026 року. Тож портал бажань відкрито, закидуйте їх. 20 лютого у нас фінальне з'єднання Нептуна і Сатурна в вашому другому секторі. Це остання точка великого циклу. І тут приходить до вас ясність щодо грошей, що для вас гроші, яка ваша фінансова цінність, який для вас справжній, де ваш справжній цей фінансовий потік. І взагалі час міняти вашу фінансову стратегію і підвищувати рівень матеріального життя. Оце головний меседж цього з'єднання. 22 лютого Венера в гармонійному аспекті до Юпітера, також записуємо цю дату в свої щоденники. Один з найкращих днів місяця, і він про гроші, про запрошення, подарунки, ви світитесь, ви отримуєте бажане. Тут все. 26 лютого ретроградний Меркурій починається, і він буде ретроградити в період до 21 березня. Тут ви повертаєтесь. Ретроградність – це повернення і до тем першого дому, це переосмислення себе, перегляд рішень якихось, перезапуск проєктів, повернення якихось слів, які ви не сказали комусь колись. Ну і взагалі тема щось, ви повертаєтесь до навчання, до якоїсь поїздки, до відрядження. Можливо, ви щось хотіли прояснити з братом, сестрою, і тут ви також повертаєтесь до тем з братами, сестрами і сусідами. Взагалі про ретроградний Меркурій, про його велику цю петлю я запишу окреме відео, тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити. 27 лютого напружений день, ну він також такий двоякий дуже. Марс буде в напрузі з Ураном, і тут не потрібно поспішати, тут обережно нерви, тут таке буде бажання різко щось зробити. Будьте уважні з технікою, з дорогою і на дорозі. Але в цей же день Сонце буде з'єднуватися з північним вузлом. А Сонце – це я, це мій прояв. Північний вузол – це вузол майбутнього. Це наш, знаєте, зв'язок з зовнішнім світом. І це шанс заявити про себе, закласти початок такого дуже прибуткового проєкту в цей період. Тож обов'язково щось робіть, рекламуйтесь саме в цей день і будьте обережні на дорозі. Тож, дорогі рибки, лютий – це місяць перезапуску, ви виходите на новий цикл, це багато, багато чого змінюється для вас. Пишіть в коментарях свої дані народження для визначення асценденту, діліться відео своїми улюбленими рибками і, звісно, підписуйтесь на канал Астроната, ми з вами на зв'язку, ваші зірки завжди поруч, побачимось в наступних прогнозах. Па-па!